Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент. Дніпро-1 мінімально переграв криворізький Кривбас у 27-му турі української прем'єр-ліги. Відкладений через повітряну тривогу на 35 хвилин матч активніше розпочали спортклубівці. Підопічні Юрія Максимова контролювали м'яч у центрі поля, а потім першими створили нагоду забити. Це Ківінда закрутив м'яч у дальній кут із лінії штрафного, але Маханьков перевів на кутовий. Ані дніпровці, ані криворіжці до завершення першої половини фактично моментів не організували. Тож голкіпери Волинець і Маханьков відверто нудьгували. Господарі додали в активності зі стартом другого тайму. Головною дійовою особою у випадах команди Максимова став 18-річний Гаджиєв. Саме вінгер Дніпра-1 відкрив рахунок на 57-й хвилині, протягнув м'яч правим флангом атаки та завдав точного пострілу в дальній кут. Швидко прийти до тями після пропущеного м'яча Кривбас не зміг, а в районі 80-ї хвилини в хід поєдинку втретє втрутилася загроза застосування ворогом балістики. Після майже годинної паузи, здається, згас запал обох команд. Зрештою, Дніпро-1 зберіг переможний рахунок. Спортклубівці скоротили відставання від команди Юрія Вернидуба в турнірній таблиці УПЛ. Кривбас залишився на третій позиції, 54 очки. Натомість Дніпро-1 закріпився на четвертому місці, 48 пунктів. У заключному матчі 27-го туру української прем'єр-ліги зустрілися аутсайдери чемпіонату Верес та Минай. Господарі поля активно розпочали зустріч, одразу почавши чинити тиск на штрафний майданчик суперників. Повз ворота пробивали Сікейра та Гайдучик, а ще з одним ударом Гайдучика впорався Кемкін. А потім несподівано м'яч опинився у воротах Вереса. Після удару головою у виконанні Устименка Ющишин відбив м'яч, але на добиванні опинився Ременяк, який з другої спроби відправив футбольний снаряд у ворота. Рівняни продовжили шукати шляхи до штрафного майданчика суперників, але спочатку не могли загострити ситуацію. Але невдовзі небезпечні ситуації почали виникати біля воріт Миная. Кемкіну довелося демонструвати свою реакцію після ударів Кльоца та Сікейри, але й голкіпер не зміг врятувати свою команду після несподіваного низового удару Яго. На початку другої половини зустрічі гості не підпускали суперників до свого штрафного майданчика, а потім ледве знову не забили. Після скидки Устименка Кораблін міг розстрілювати ворота Вереса, але з кута воротарського пробив надто слабко. Міг відзначитись результативним ударом і Вакула, але свою команду врятував Ющишин. А господарі свій шанс використали сповна. Гайдучик класною розрізною передачею вивів на побачення з голкіпером Дахновського, який холоднокровно переграв Кемкіна. Минайці спробували перевести гру до штрафного майданчика суперників, але з конструктивними діями у них не ладналося. Активних дій Вакули було явно замало для того, щоб зрівняти результат.
А наприкінці поєдинку, коли гості готувалися розіграти штрафний удар, арбітр несподівано побіг дивитися відеоповтор і зафіксував гру рукою Чуєва у штрафному майданчику Миная. До 11-метрової позначки підійшов Шастал. З першої спроби він Кемкіна не переграв, але згодом добив м'яч у ворота. Після цього питання про переможця протистояння було практично знято, а перед фінальним свистком Кучеров влучив у поперечину. Поразка навряд чи залишає шанси Минаю на збереження прописки в еліті українського футболу. У наступному турі закарпатці на виїзді зіграють із Ворсклою, а Верес у гостьовому поєдинку зустрінеться із Зорею.